Тарас Батенко, як відчуваєте, які у вас от відчуття станом на березень 2023 року?
Ну, відчуття, звичайно, не ті, що були станом на 1-2 березня 2022 року. Очевидно, ми всі, звичайно, переживали, що буде з нашою столицею, і займалися кожен своєю справою, докладаючи зусиль до того, щоб посилити обороноздатність нашої держави, кожен на своєму рівні. Але ми ж розуміли тоді, рік назад, не порівнянні з березнем 2023 року, що втрата столиці, що могло статися, ну, це, по суті, була б втрата значною мірою української державності. Знаєте, я дуже вдячний, я виступав в парламенті минулого тижня американському президенту Джо Байдену, який, приїхавши в Україну несподівано, а потім завітавши у Варшаву, сказав, що Київ stand strong, тобто Київ стоїть сильно. Це пролунало як подяка нам і подяка з нашого боку американському суспільству, двопартійній системі, тому що я думаю, що якщо б не на опір в перші дні наших захисників, які стримали ворога саме на Гостомельському напрямку, Гостомельський аеропорт, про це не будемо повторювати, не один раз лунало, що це була кардинально важлива річ в плані не дати висадитися десантурі Російської Федерації і послідовна підтримка військова, фінансова і політична Сполучених Штатів Америки, яким вдалося мобілізувати під цю справу Рамштайн одразу.
Угу.
Ну, це врятувало, по суті, ситуацію в Україні, і ми не програли. Березень 22-го року, як заповідалося в доктринах цих на трьох-чотирьох осіб, вибудованих президентом Путіним, який приймав це рішення за кілька годин до вторгнення, про що ніхто не знав. І, власне, це був провал військової, так званої військової спецоперації. А зараз рік часу війни, очевидно, що відчуття того, що, ну, я не буду повторювати, як сказав Буданов, генерал Буданов, що немає такого відчуття, що ми в футбольному матчі матч один з рахунком 1-1, 70-та хвилина, а попереду ще овертайм, пенальті і так далі. Тобто не можна так, напевно, судити з точки зору футбольних матчів. Це все-таки важкі операції, важкі зусилля, які докладають наші Збройні Сили України, але треба бути вдячним все-таки Збройним силам України, нашим спецслужбам і Головному управлінню розвідки, які робить багато важливих речей, яких ми не бачимо, і в тому числі на території Російської Федерації. І все це говорить про те, що все-таки ми рухаємося правильно до перемоги, тільки перемога дуже високою ціною.
Мабуть, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Хоча, в принципі, один чоловік точно може її
Так, це правда.
Навіть Зеленський їздить потягом.
закінчити
Так.
будь-якого дня. Будь-якого дня. Знаєте, тут пан Мирослав Чех, якого я глибоко шаную, як колишнього посла нашого українського в Варшавському сеймі.
Дякую.
Згадував про ювілей наступного року, 75-ліття НАТО. Президент Путін теж марить ювілеями. Він, напевно, цю війну починав заради одного ювілею. Так?
100 років.
100 років становлення Радянського Союзу. І це не відбулося. Так? Я не знаю, ну, якщо вірити Лаврову, міністру, який після вторгнення виправдовувався перед олігархами, якщо вірити джерелам, на питання, хто надумав Путіна розпочати цю війну, як ви знаєте, Лавров сказав, що троє людей радили, він радився з трьома людьми, з Іваном Грозним, Петром І і Катериною II. Ну, можна собі уявити, що в голові цієї людини і на якій стадії планування військової операції сьогодні він знаходиться. Якщо Путін переживе цей рік, то я думаю, що на нього чекає ще два ювілеї. Ну, невдовзі 5 березня, пану Чернику хочу сказати, що політика – це така річ, коли історія може помінятися і політична ситуація військова в один день.
Звичайно.
Ну, ніхто ж не міг прогнозувати смерті Йосипа Сталіна за кілька днів.
100%.
Так от 5 березня 23-го року ми будемо святкувати, даруйте на слові, 70-річчя від смерті Йосипа Сталіна. Оце між одним ювілеєм президент Путін і іншим ювілеєм, який буде наступного року, це двірцевий переворот Микити Хрущова, ну, це 60-річчя від цього часу. Тобто між фізичною смертю і військовим чи двірцевим переворотом це перспектива закінчення цієї війни. Я так бачу.
Цієї фази.
Цієї фази війни. Та, безумовно. Якщо говорити з точки зору військової фази, мілітарної фази і допомоги з боку партнерів і наших можливостей військових, очевидно, що ця війна може завершитися до кінця цього року. На етапі визволення Криму, як це пан генерал Ходжес, Бен Ходжес описав в своїх прогнозах, але нам треба, очевидно, зброю, серйозну зброю. Якщо ми її не отримаємо, цієї серйозної зброї, насамперед артилерійської зброї, щоб відрізати від постачання півострів, то, очевидно, відбити його сухопутним способом буде набагато важче, тому що ми понесемо величезні втрати. Ми навіть, я знаю навіть, що військові наші моделювали число втрат, не можна їх озвучувати, які Україна може понести, визволяючи Крим. І, очевидно, Україна сьогодні несе так само великі втрати. Тому я вважаю, що цей рік, з точки зору прогнозу, це буде рік перемог України на полі бою. Але ми не знаємо, чи це буде остаточна перемога. Я вірю велич випадку, який може пришвидшити нам цю перемогу, яка може статися в Російській Федерації, дай Боже, щоб ці прогнози з багатьох точок зору виправдалися.